Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро. Сьогодні поговоримо про київське метро та взагалі про Київщину, що чекає найближчими місяцями. Як я вам вже неодноразово говорила, на Київ, Київську область часто показувало якесь затоплення. Я говорила, що може бути загроза від водосховища, загроза для дамб, мостів, шляхів сполучення. І ось з'явилися новини, що зупинено рух потягів київського метрополітену на ділянці Деміївська-Теремки, синьої гілки метро і внаслідок затоплення тунелю. З'явилось відео навіть, як на колії пішла вода. Ось так відігрується прогноз. На жаль, постійно якісь загрози від води на Україну падають, скоріше за все, через те, що дуже багато вогню, а оскільки треба стабілізувати стихії, то йде багато води. Давайте подивимося. Метро в Києві. Говорять, що ремонт розтягнеться на 6 місяців, а то й більше. Давайте подивимося, чи швидко будуть усунуті проблеми з метро в Києві, з коліями, які затопило. Мене звати Людмила, підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, буду вам дуже вдячна. Метро в Києві. Прогноз, наскільки швидко усунуть проблему. Тут говориться про те, що питання буде вирішуватися стосовно пересування людей. Ну, це вже відомо, що запустили наземний транспорт. Це буде вирішуватися і ще більше буде залучатися автобусів, маршрутних таксі та таке інше пересування. Дивіться, все-все про те, що транспорт будуть все-таки надавати наземний. Давайте дивимося за метро. Королева жезлів, відлюдник і дев'ятка мечів. Щодо метро, звісно, прогноз суттєво гірший. Дивіться, те, що говорили, коли тривоги, то люди зможуть спускатися в метро, це, очевидно, так і є. Спроби будуть прийматися, королева жезлів, але треба якесь дуже мудре, дуже рішення якогось такого чи науковця, чи якусь таку людину треба залучити, яка дуже добре розбирається, яка, знаєте, так як мудрець, для того, щоб вирішити оперативно цю проблему. Але, на жаль, таких людей багато немає в Україні. Україна останніми роками не дуже на науковців виділяла кошти та таке інше. Тому ось, судячи по тому, що Дев'ятка мечів закриває триплет. Можна говорити про те, що стресу людям дуже багато принесе ще це проблема з метро. І навіть до 9 місяців може тривати така ситуація. Говорять, що 6, можливо, більше-менше, але тут дві дев'ятки, тому ось такі проблеми, суттєві незручності може відчувати кияни 9 часових проміжків. Що якщо брати 9? Це може бути 9 днів, 9 тижнів, 9 місяців. Але якщо взяти ось так те, що тут відлюдник, то скоріше за все, що це ближче навіть до 9 місяців буде тривати ремонт київського метрополітену. В той же час дії активні приймаються, але цього недостатньо. Буде наземний транспорт дуже активно розвиватись. На жаль, щодо метро прогноз невтішний. І в той же час я не виключаю ще загроз від водосховища і постійно там обстріли. Тому завжди будьте пильні, уважні, прислухайтесь до офіційної інформації. Хай у вас все буде добре. Давайте зараз подивимося, оскільки я не робила прогнозів, що наступу з Білорусі найближчими місяцями не буде такого істотного, але все рівно запитують, скажіть, що не буде наступу з Білорусі. Давайте подивимося, що скаже Таро на цей раз. Чи буде наступ з Білорусі на Київ в найближчі місяці? Місяць, два, десь так. Двійка кубків, шістка жезлів, двійка жезлів і вісімка кубків. Якщо по цих картах говорити, то тут є якісь домовленості щодо стабільності. Поки що найближчими місяцями наступ маловірогідний з Білорусі на Київ. Ось це карта домовленостей. Те, що, можливо, у росіян є ще якісь плани атакувати з Білорусі, тому що двійка жезлів є, але це більш віддаленій перспективі. Поки що вони від цих планів відходять. Але плани щодо наступу, звісно, вони не відкидають. Але маєте розуміти, що двійка жезлів – це ще не дії. В кожній двійці є жриця, яка говорить про те, що є ще невизначеність. І якщо брати ось так, тут не наступ, тут більше вони поки що відходять від цієї ідеї і є якісь домовленості. І як вже говорила за Лукашенка, він і нашим, і вашим. Я думаю, що він знає, що Треба сидіти смирно, інакше отримає так, що мало йому не покажеться. Давайте подивимося Харківщину найближчий місяць. Я говорила за Харків, за Харківську область, що складна ситуація. На жаль, ось було в новинах, що знову влучання в житлові будинки. Дуже багато людей постраждало. Давайте подивимося Харків. Найближчий місяць. Я чула, деякі тарологи говорили, що навіть прорив на Харківщині може бути чи щось таке. Давайте подивимося окупація Харкова. Ну, ось так, найближчий місяць. Я вважаю, що це неможливо наразі, але подивимося, що скаже Таро. Найближчий місяць, загрози для Харкова та чи є загроза окупації. Сімка мечів говорить про те, що здають позиції. Це зрадники, це летять ракети. Ось це дев'ятка кубків там, де вода. Тобто це опалення, система водопостачання і все, що необхідно для комфортного життя людей. Це сфера енергетики. Оце позиції здаються. Далі тут паж пентаклів, трійка жезлів і двійка пентаклів. Окупації Харкова, очевидно, ці карти не показують найближчий місяць. Далі двійка жезлів – це обстріли дронами. Паж пентаклів може говорити, що загроза для дітей – це поблизу навчальних закладів, шкіл, садочків. Трійка жезлів говорить про в тому числі торгівлю, тому там, де ринок, торгово-розважальні центри, ось в цих районах можуть бути прильоти. Двійка пентаклів також може говорити про те, що обстріли можуть бути якимось двома видами. Це одночасно і дрони, і ракети. Міни можуть знаходити, що заміновано десь щось буде. Але ось тут найбільше так, там, де життєдіяльність людей. Це заводи, це ринки, там, де торгівля, де виробництво, ось таке. І велика загроза від дронів, звісно. І бережіть дітей. Для Харкова такий прогноз. Харківську область давайте подивимось на найближчий місяць. Давайте подивимось, що буде на Харківщині. Що покаже прогноз? Тут маг, шістка мечів. Тут може навіть якась евакуація бути. Туз жезлів, четвірка кубків, тут Всесвіт.
Що сказати? Буде якийсь план щодо окупації певних населених пунктів. Точніше, окупантів вже є цей план. Але будуть все ж таки, я думаю, що вчиняти якісь протидії для того, щоб це запобігти. В той же час п'ятірка пентаклів може говорити про руйнування, і ці руйнування будуть досить істотні. Так як тут Всесвіт, то це по кордону, очевидно, по кордону з Росією будуть люди дуже страждати, руйнування житла, інфраструктури, ось п'ятірка пентаклів часто церкви показує. Це небажання залишити в спокої Харківщину. Щодо того, чи може бути окупація в зв'язку з тим, що ось тут Всесвіт, п'ятірка пентаклів, якісь населені пункти можуть йти все-таки в наступ росіяни і щось або суттєво знищити, або навіть щось захопити. Давайте подивимось. Остаточна карта, десятка мечів. Дуже багато жертв. Дуже багато жертв і вісьмірка кубків вже тут на дні. Думаю, що будуть наші ЗСУ максимально обороняти Харківщину, але ось дуже багато жертв, влучання, можливо, якийсь населений пункт буде навіть втрачений. Але для людей просто жахлива ситуація. І знову ж тут таки вісьмірка кубків падає, там маг і шістка мечів. З Харківщини може бути евакуація, особливо ті прикордонні населені пункти, які найбільше потерпають від окупантів. Просили Сумщину ще подивитися. До речі, дивіться розклад про Запоріжжя, про Херсонщину. Я виклала відео на каналі, вже є. Цікаво почути вашу думку. Дивимося місто Суми, найближчий місяць. Нагадаю, що сьогодні 9 грудня. Найближчий місяць – це орієнтовно до 10-15 січня. Орієнтовно, тому що прогнози можуть трішки затягуватися в часі, можуть швидко збуватись, можуть трошки відтягуватися. Але орієнтовно дивимося Суми найближчий місяць. Найближчий місяць місто Суми. Дивимося загрози. Що покаже? Сонце, Бачите, знову ж таки, якісь загрози для дітей. І тут так само падає шут і сонце. Тут говориться про те, що може бути якийсь великий вибух або дуже якась сильна пожежа. І тут загроза в тому числі для дітей також дуже сильна. <coughs> По двійці мечів блокування світла, тобто це влучання в енергетику. По двійці мечів також, знову ж таки, я думаю, буде розганятися паніка щодо наступу і захоплення Сум, щоб люди були в ситуації невизначеності, боялися, щоб не знали, що робити, чи тікати, чи що робити. В нічний час це можуть бути атаки, тому що двійка мечів часто відігрувалась як атаки вночі, під ранок, темну пору доби. Далі, ось тут можуть бути під загрозою також ТЕЦ. Ось тільки як холодає, окупанти вже почали обстріли. Ось я так ще думаю, шут сонце поблизу якихось розважальних закладів можуть бути влучання, або ж це навчальні заклади, школи, садочки, ось поряд з цими закладами так може бути. Далі ось там, де річка, в Сумах можуть бути також поблизу ріки атаки, де, можливо, це десь при виїзді з Сум, тому що як новий шлях, там дороги. Ну, ось таке я можу по картах пояснити, а як відіграється, побачимо. В будь-якому випадку бажаю всім, хто мене дивиться, захисту вищих сил. Щодо окупації, найближчий місяць по Сумам тут такого не показує. Показує лише обстріли, блокування нормального розвитку міста та таке інше. Це також ще й загроза для військових, тому що ось тут, якщо оракульно подивитися на туз жезлів, ось фортеця, так скажемо, на військові частини може бути таке, щоб максимально привести місто в стан, коли життєдіяльність нормальна неможлива. Але окупації на найближчий місяць мені тут не показує для Сумщини. Давай, для Сум. Дивимось місто Сумщину. Тепер дивимось Сумщину в цілому. Найближчий місяць.
Сумщина, найближчий місяць. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, пишіть коментарі. Я вам дуже вдячна за увагу до моєї діяльності. Так, Сумщина. Тут говориться також про плани захоплення, тому що двійка жезлів, бачите, як на Харківщину випадала двійка жезлів, так само ось тут випадає і на Сумщину. Будуть також люди частково евакуйовані, судячи з усього, вісьмірка кубків. Треба буде людям виїжджати. Сумщина, Харківщина, розклад показує евакуацію. Скоріше за все, це стосується тих, хто на кордоні. Далі, ось там, де виробництво, де працюють люди, готується атака, двійка жезлів, трійка пентаклів, і навчальні заклади. По четвірці кубків це розчарування, а значить, якщо люди будуть розчаровані, то очевидно, що, так як я і говорила вам, по кордону життя не буде. Найближчий місяць будуть атакувати, лупити, люди вже втомлені, не знають, що робити, куди їм діватися. І, на жаль, найближчий місяць це не завершиться ще ця історія. Дуже великі обстріли, королева жезлів може говорити, ось цю двійку жезлів щодо планів наступу атаки, хочу уточнити, вісьмірка мечів. На жаль, по цій вісьмірці мечів можуть бути якісь навіть негативні моменти щодо наступу на тих ділянках, які ближчі до кордону, і навіть будуть пробувати щось захоплювати. Можливо, через те й показувало евакуацію людей. Сумщина, Харківщина, звісно, складна ситуація, будуть робити великі провокації. Але тут фінальною картою випадає шут, тому будемо сподіватися на те, що ЗСУ обнулить всі ці плани щодо окупації Сумщини і зітре на нівець всі старання росіян. Все-таки імператор. Думаю, що буде евакуація людей з прикордонних територій знову, будуть атакувати на кордоні. Звісно, це і ДРГ там систематично, і обстріли Сумщини. Є плани щодо Щодо захоплення території, вони не полишають їх, ці окупанти. Але дивіться, якщо брати в цілому, то ситуація вже не зовсім така критична. Наші військові, влада, вони знають, імператор, про ось ці плани, і вони будуть намагатися їх зупинити, щоб не було цієї реалізації так, як окупанти задумали. В будь-якому випадку я хочу вас попередити і ще раз акцентувати увагу, що таро-прогноз показує найбільш вірогідний варіант розвитку подій на час розкладу. Таро не можна вважати істиною в останній інстанції, так як майбутнє багатоваріантне. Але це інформація для роздумів, прислухатися, особливо хто на кордоні, якщо будуть оголошувати евакуацію, або ви самі будете бачити, що така ситуація критична, особливо якщо почнуть дуже сильно вити собаки, дуже будуть комусь якісь сни снитись, звертайте на це увагу, тому що найточніший таро-прогноз для конкретної людини на конкретну ситуацію, а в цілому то дуже багато людей впливає на розвиток подій, тому прогноз може відігруватись, а може мати певні зміни. Наразі акцентую увагу, що Сумщина, Харківщина, загроза, на жаль, для вас є. Тому будьте пильні і бажаю всім, хто мене дивиться, щоб у вас все було добре і хай всі загрози оминуть вас стороною. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Дякую за увагу!